Різні речі. Вага коробочки 16 600, ціна 4,5 євро за 1 кілограм. І нам тут попадається ось така декоративна штучка. Я так розумію, що вона по факту має світитися. Потрібно ввімкнути в розетку, і вона буде працювати. Наступне, що нам тут попадається, це ось така штука. Мені здається, що це від комарів, від комах. Я бачу, тут є багато всяких дротиків. Значить, буде якась техніка. Ліхтарик. Ось так він виглядає. Тут до нього є такий перехідник. Ось так сюди вімкнути. Розеточку, до речі, наша розеточка. І він буде світитися. Ось які тут лампочки. Наступне щось запаковане. Бачите, тут є захисна плівочка. Є якісь різні входи і виходи. Якась ось така штучка. Наступне. Не знаю, що це. Якась така штука. Можливо, якийсь лазер. Можливо, ще щось. Можливо, сушка. Так, ще дуже багато ось таких кабельків. Ще такий кабель. Так. Горщик. Дитячий запакований горщик. Бутилочка. Ще одна бутилочка. Пластиковий стакан. Ось така цікава терка. Ось до неї ще є така насадка. Вона, до речі, повністю новесенька. Так, а це підсвічники. Подивіться, які красиві. Дуже гарно виглядають. Так, якийсь моніторчик. Моніторчик від Motorola. Ага, це в машину. Так, наступне. Наступне, мабуть, якась ігра. Так, ще одна ігра. Так. Щось ось таке. Так, а це у нас, я так розумію, що це, мабуть, для діток, щоб сюди поставити дитину і її переодіти. Я так думаю. Потім треба її скласти. Склала. Наступне. Це у нас іде надувний матрасик або надувний круг. Це надувний матрасик, він має якусь форму, тільки я не можу зрозуміти, яку. Для діток.
Ще один. О, дивіться, для собачки тапочок. Ще один надувний матрас, але він іде повністю запакований, весь вакуумований. А можливо, це не матрас, можливо, це якась палатка. Ну, щось текстильне. І воно добре завакуумовано. Наступний ось такий силіконовий коврик. Так, це що таке? Мабуть, якийсь такий органайзер, але я не розумію, де тут вхід, а де вихід. О, все, я зрозуміла. Подивіться. Ось так. Ось так воно виглядає. Щось сюди ставити. Ось так розкласти, допустимо, причепити. Ось так і сюди щось можна вставляти. Розібралися. Наступне іде ось така штука, м'ягесенька. Можливо, на шию. Далі упаковка. Це щось для собак. Можливо, пеленки одноразові. Швидше за все так і є. Пише, що 100 штук. А тут, мабуть, можливо, 50. Напевно, можливо, і 100. Наступне це у нас іде для папок. Далі. Ого. Така штука. Така штука. Це, мабуть, для ноги або для руки. Так, щось м'ягесеньке. Це, я так розумію, потрібно все буде збирати докупи. І що з цього вийде. Просто поокремо я не розумію, що це. Бачите, їх тут є декілька.
Для наших серед нас. 29 серпня щорічно ми відзначаємо День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Карабінчики. Так, ось така штука. Щоб ходити, її можна розкласти на маленькі частинки.
Саме тоді стався 10 років тому загорівся один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом.
Так, є ще ось така палка. Це, мабуть, від пилососу, або я не знаю.
І цієї нагоди благодійний
Ось так. Так, якась ігра для діток.
із культурною партією героїв оголошує про проведення національної акції «Стіл пам'яті».
І ось така штука для коліна. І це був весь вміст лотику вагою 16 600.
Вона